У період хрестових походів виникали духовно-рицарські ордени, члени яких зобов'язувалися жити в бідності, боротися проти ворогів християнської віри. Якщо монахи інших орденів проводили життя в молитвах і праці, то члени духовно-рицарських орденів воювали. Одним із найбагатших орденів середньовіччя був орден тамплієрів. Тамплієри або храмовики їх назвали так, тому що вони утворилися в Єрусалимі, на місці, де колись стояв храм єврейського царя Соломона. Слово «тампль» французького походження і перекладається як «храм». Орден утворився у тисяча сто вісімнадцятих — тисяча сто дев'ятнадцятих роках. Офіційно він називався Таємне рицарство Христове і Храм Соломона. Символом тамплієрів став білий плащ з червоним хрестом. Печаткою ордену тамплієрів було зображення двох рицарів із списами в руках, які скачуть на одному коні. Це мало означати не лише їхнє братання, але й бідність. Проте тамплієри досить швидко накопичили великі скарби. У європейських правителів багатство ордену викликало заздрість і стало головною причиною його загибелі на початку чотирнадцятого століття. Його загибелі сприяв французький король Філіп четвертий Красивий. Він заборгував тамплієрам велику суму грошей. Короля непокоїв не стільки сам борг, борги він умів не повертати, скільки могутність ордену, який підлягав не монарху, а папі. Тамплієри мали землі у Франції, Англії, Фландрії, Іспанії, Португалії, Італії, Австрії, Німеччині, Угорщині та на Сході. У Франції були в них могутні фортеці. Тамплієри займалися лихварством, позичали гроші під проценти, винайшли вексель. Вексель – це документ, за яким гроші, покладені в один банк, можна отримати в іншому. Тож не дивно, що вони мали вдосталь грошей, щоб позичати їх навіть королю. Поводились вони пихато і ні в кого симпатії до себе не викликали. У тисяча триста сьомому французький король за погодженням з папою Климентом П'ятим здійснив блискучу поліцейську акцію, заарештував і ув'язнив багатьох членів цього ордену, у тому числі його великого магістра Жака де Моле. Чому ж Папа Римський був проти тамплієрів? Тому що його контролював Філіп четвертий Красивий. Він переселив Папу Римського із Риму до міста Авіньйон. Авіньйонський полон пап – це тоді, коли папи Римські жили не в Римі, а у Франції, у місті Авіньйон. Королю кортіло якнайшвидше заволодіти скарбом тамплієрів, але вони немов крізь землю провалилися. Король і папа влаштували над тамплієрами суд. Судді звинуватили храмовиків у всіх смертних гріхах.
Зокрема в тому, що ніби осквернили хрест і зневажали Ісуса Христа. Закінчилося це судилище тим, що півсотні тамплієрів спалили живцем у Парижі. Зберігся переказ, буцімто Жак де Моле перед смертю прокляв Філіпа четвертого і Климента п'ятого і провістив їм швидку загибель. Це похмуре провіщення справдилося, і король і папа незабаром покинули цей світ. Історики вважають, що їх могли отруїти, щоб помститися за загибель тамплієрів, менших грішників, ніж їхні кати. Землі Балтії стали об'єктом експансії духовно-рицарських орденів. Рицарі намагалися поширити християнство, де сповідували язичництво. Щоправда, християнізація часто перетворювалася на винищення місцевих слов'янських і балтських племен та населенням цих земель німецькими селянами та міщанами. Наймогутнішим орденом, що діяв у Балтії, був Тевтонський. Цей орден виник у тисяча сто дев'яностому — тисяча сто дев'яносто першому роках. Його ще називали Німецьким орденом, а повна його назва – Орден Дому Святої Марії в Єрусалимі. Він об'єднав переважно німецьких рицарів. Його члени вважали головним своїм завданням боротьбу з язичництвом і поширення християнства. Тевтонські рицарі носили білий плащ із чорним хрестом. У тридцятих роках тринадцятого століття вони утворили свою державу Тевтонський орден. У тисяча двісті сорок другому році в битві на Чудському озері тевтонцям завдав нищівної поразки новгородці. Цю битву називають Льодове побоїще. Новгородці на чолі з Олександром Невським зробили пастки на Чудському озері, ополонки. Вони їх замаскували. Дуже багато лицарів загинуло на цьому озері, тому цю битву назвали Льодове побоїще. У тисяча триста дев'ятому році столицею ордену стало місто Марієнбург. Орден мав великий вплив. Він вів самостійну внутрішню та зовнішню політику, яка іноді суперечила позиції католицької церкви. Орден вів боротьбу з католицькою Польщею, відвоюючи в неї приморські володіння. Під час захоплення Гданська в тисяча триста восьмому році тевтонці знищили все слов'янське населення міста – десять тисяч осіб. Орден воював з руськими князівствами і з Великим князівством Литовським. У тисяча двісті тридцять восьмому році Тевтонському ордену завдав поразки Данило Галицький. Галицько-волинський князь Данило Галицький виграв битву під Дорогочину і забрав цю територію у свої володіння. У тисяча чотириста десятому році польсько-литовські і руські війська розгромили рицарів у Грунвальдській битві.
в якій загинув великий магістр ордену. Після втрати своєї державності Тевтонський орден зберігся в деяких містах Священної Римської імперії та Австрії і надавав найманців для війн у Європі. У тисяча вісімсот дев'ятому році орден було ліквідовано. Свою діяльність він відновив у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році як суто релігійна організація під зверхністю Римо-католицької церкви. Сьогодні орден функціонує в Німеччині, Австрії, Чехії, Італії, Словаччині та Словенії і налічує близько тисячі членів. Орден госпітальєрів об'єднав монахів Єрусалимського госпіталю, притулку для хворих і убогих. Незадовго до першого хрестового походу купці з Амальфи в Єрусалимі збудували притулок – госпіталь для прочан, який отримав ім'я священного Іоанна Милостивого. Під час і після першого хрестового походу там прийняли і лікували поранених і хворих рицарів. Згодом ченці, які доглядали за пораненими, почали брати участь у бойових діях, і в тисяча сто тринадцятому році папа затвердив статут ордену госпітальєрів. Його офіційна назва – Орден вершників святого Іоанна Єрусалимського. Поверх рицарського спорядження іоаніти одягали чорний плащ із білим хрестом. Пізніше вони отримали у володіння острів Мальту. І з того часу орден став називатися Мальтійським. Нині цей орден існує як релігійна, політична та благородна організація. Орден мечоносців. Його створив ризький єпископ. Єпископ поширив свою владу на території сучасної Латвії та Естонії. У тисяча двісті тридцять шостому році мечоносці зазнали поразки, яка призвела до ліквідації ордену в тисяча двісті тридцять сьомому році. На його основі був утворений Лівонський орден, який був підрозділом Тевтонського ордену. Лівонці стали могутньою організацією. Вони викупили в данського короля Вальдемара четвертого Естландське герцогство і місто Ревель і Нарву. Брав участь у Грюнвальдській битві, тому пережив самих тевтонців. В тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році московський цар Іван Грозний розбив лівонське військо і захопив більшу частину його земель. Орден було ліквідовано. Рицарсько-чернечі ордени давали три обітниці – бідності, послуху і безшлюбності. Їхнім головним завданням була боротьба з ворогами християнства. Для захисту християнських володінь ордени збудували мережу могутніх замків. Частина з них збереглася до наших днів. На чолі орденів стояли великі магістри, які підпорядковувались тільки папі римському. Дякую вам за увагу, якщо ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. До нових зустрічей!